Вітання всім! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це спрощена система оцінки тактики на змаганнях з гірського туризму. Основна ідея такого, цього підходу полягає в тому, що тактика не заявляється, а проходження дистанції фіксується по виконанню технічних прийомів або по проходженню маршрутів, які зазначені в маршрутному листі і, відповідно, в таблиці номінальних оцінок. Виконання прийому або проходження маршруту зараховується після постановки на самостраховку в цільовому П С. При спрощеній системі не застосовується фініш по особливим умовам. Ну, одразу можу сказати, що застосовувати її можна тільки на дистанціях першого та другого класу. Чому? Тому що у нас в технічному регламенті є такий пункт чотири чотири два, який нам якраз і дозволяє проводити змагання на дистанціях першого, другого класу. І підхід був запропонований, застосований на змаганнях з гірського туризму на Кубку Дрогоби, відкритому Кубку Дрогобича в січні двадцять третього року. В подальшому він здобув популярність і успішно використовувався на чемпіонатах і Кубках України на дистанціях другого класу, от протягом останніх двох років. Які особливості підготовки умов? Ми прописуємо всі пункти параграфу, які передбачаються взагалі в умовах для будь-якої дистанції. Тобто є тут всі загальні положення, обладнання дистанції, умови проходження дистанції, опис проходження дистанції. Але в першому пункті в загальних умовах необхідно обов'язково, щоб була, було зазначено, що дистанція складається з основної частини, нормативної, понаднормативної, яку спортсмени не заявляють, а виконують задану у маршрутному листі послідовність прийомів, там, проходження маршрутів. І як так же, як і при будь-якій бонусній системі, задаються нормативний і загальний контрольний час. От відмінності у нас починаються в таблиці номінальних оцінок. В чому відмінність? У нас не буде двох останніх граф, де зазначаються оцінки для прийомів і маршрутів, якщо вони заявлені і не пройдені, або пройдені як незаявлені. Є тільки одна оцінка маршруту, і учасник може або отримати цю оцінку, або не отримати, якщо він не виконав Те, що пропонується маршрутним листом і, відповідно, таблицею номінальних оцінок. Тепер, як виглядає у нас суддівство тактики? У нас немає заявки тактики. Для конкретних умов дистанції першого класу ми розглянемо просто, як це працює на конкретному е, прикладі. Відповідно до умов, дистанція складається з двох маршрутів та переходу між ними вздовж суддівських перил, тобто нульовий маршрут. На першому маршруті виконується самовилаз або соло-підйом, та після підйому виконують спуск обраним способом, а на маршруті М два передбачено підйом лазінням або також способом соло-гойдалки ну, і з подальшим спуском на фініш. Допустимі варіанти руху передбачені в таблиці номінальних оцінок, ми вже це розглядали. І е, от у нас протокол фіксації результатів проходження дистанції для кожного учасника буде виглядати таким чином. Як формується протокол? По-перше, дві перші графи спортсмени і команди будуть заповнені секретаріатом, і суддя з тактики має вже такий заповнений, частково заповнений протокол. В шапці протоколу будуть записані для кожного маршруту варіанти його проходження або прийоми, які на цьому маршруті необхідно виконати. В даному випадку ми бачимо, що на першому маршруті ми виконуються самовилази, потім варіант, на цьому ж маршруті дані варіанти спуску, на другому маршруті виконується підйом лазінням, і на другому маршруті виконуються теж варіанти, такі ж варіанти можливі спуску. Що повинен зробити суддя з тактики? Ну, по-перше, заповнити графу фактичний час проходження дистанції. Тут такі вимоги до заповнення цього протоколу. Ми записуємо однією цифрою час, години. Через дві крапочки записуємо двома цифрами хвилини, і через дві крапочки записуємо двома цифрами секунди. Ну, це один із форматів часу, який передбачений Excel, і для того, щоб далі можна було прорахувати певні колонки, можна було прорахувати автоматично за допомогою формул. Те, що у нас записано синім кольором, тут в цих ячейках є формули, і вони розраховуються автоматично. Далі для кожного спортсмена необхідно записати той варіант, який він виконав на кожному з маршрутів, передбачених цією дистанцією. Якщо прийом, який виконав учасник, прийому, який учасник виконав, немає серед тих, що зазначені в, оцих, в шапці таблиці, то приймається, що ставимо в клітинку нулик або залишаємо її пустою. Ну, наприклад, передбачено спуск по вірьовці, а учасник взяв і спустився лазінням. Або виконав самовилаз способом, якого немає, не передбачений на маршруті М один. Якщо спортсмен почав виконувати один прийом одним способом, а потім перейшов на інший, то приймається, і обидва вони передбачені цією таблицею номінальних оцінок, то тоді учасник отримує оцінку за варіант, який коштує найменше. Якщо почав виконувати передбачений умовами варіант проходження маршруту, а потім перейшов на той, що не передбачений, то відповідно і оцінка його буде то, теж нульова. Далі, от таким, таким чином суддя з тактики заповнить всі відповідні клітинки по проходженню дистанції. Від судді з техніки необхідно отримати відповідну суму штрафних балів технічних. Загальна сума набраних балів за виконання тактики розраховується автоматично, і після внесення штрафних балів з техніки підсумкова сума балів теж буде визначатись автоматично за формулами, які занесені в ці колонки. Тепер невелике зауваження для тих, хто раніше працював за повною бонусною системою. Звертаю увагу на те, що при спрощеній системі не застосовується фініш за особливими умовами. Це зазначається в розділі визначення результатів в загальних умовах. Ну, прописується, що не буде, не буде застосовуватись ті умови, які у нас, як правило, використовуються для фінішу по особливим умовам. Тобто, по завершенню загального часу не треба рахувати, що залишилось на дистанції, скільки ПСів не дійшов учасник, потерпілий там, контрольний чи аварійний вантаж, спорядження. Записуємо тільки оцінки виконаних прийомів і пройд... і, або пройдених маршрутів. Якщо була втрата спорядження при проходженні маршрутів, це відноситься до технічних штрафів. Тобто, якщо учасник фінішував в межах загального контрольного часу і, що, і щось із спорядження залишилось на дистанції, тоді це оцінюється як втрата спорядження, і це, це буде технічний штраф. Загальна така табли...
такий слайд, де зазначені, ну, основні положення, позиції по роботі по, при спрощеній бонусній системі. Ну, от ви зараз бачите. І тут таке нагадування про фіксацію часу, як він повинен бути записаний. Нагадування про те, що час спортсмена на дистанції не може бути більше Т загального. Якщо він допрацював до Т загального, то далі, що б він там не робив, час його буде дорівнювати загальному контрольному часу. Зараховуються тільки повністю пройдені маршрути по постановці на самостраховку в цільовому П С. Виконання непередбачених в умовах прийому має оцінку нуль. Якщо почав виконувати виконання одного прийому, потім перейшов на інший, приймається оцінка прийому з найменшою величиною. Якщо почав виконувати виконання одного прийому, потім перейшов на спосіб, непередбачений умовами, оцінка нуль. Непередбачений фініш за особливими умовами. І при однаковій підсумковій сумі балів більш високе місце посідає спортсмен, ну, по-перше, який е, має менше штрафних балів з техніки, а якщо у них і штрафних балів однаково, то тоді той, який е, стартував раніше. Ну, ці умови, як визначення результатів, прописуються в розділі умов, параграф є спеціальний з назвою «Визначення результатів», і е, там зазначаються от якраз всі ті умови, які виникають при е, різних варіантах фінішування спортсменів. Ну, це у нас пропонується тако, в такому вигляді наш електронний варіант. І на сьогодні поки що ми працюємо одночасно і з паперовим, і з електронним варіантом протоколу. Далі після цієї презентації для вас є домашнє завдання. Ви можете про це прочитати далі в цьому розділі і, відповідно, виконати завдання, прислати на перевірку і отримати свої залікові бали.